І всім привіт, друзі, мене звати Ілля, і ви на моєму каналі. І сьогодні зі мною.
Ілля, всім привіт.
І сьогодні у нас PvP тільки сігнутими юнітами. Бачите, в мене учений, фанмен, Джагернал і Акс Апгрейд. Давайте, Ілюша, покажи своїх сігнутих юнітів, яких ти сьогодні береш. Своїх п'ятеро юнітів. Значить, Ілюші. Квантом, Парадокс, Іт Сайндлс, Керос Фармер Вані. І ще кого ти береш? А, Фанмен. До речі, в мене такий самий фанмен сігнутий, як в тебе. Що ж, друзі, значить, під минулим відео ми набрали потрібну кількість лайків. Ну і так як написав один коментар: "Привіт, мене звати Артем, можна трішки гемів повернувся toilettawerdeferens". Ось ні. Що ж, друзі, давайте відправимо йому на пошту наші розіграші. Значить, йдемо до пост-офісу швиденько, друзі. Так. Значить, друзі, вставляємо його нік. Ого. Ой. Що то воно вставилось? О, так. Так.
Я щось загубив своїх юнітів сігнутих.
Так. У нас було розіграш на 2,5 тисячі гемів від Токсика, на 5 тисяч гемів, на 2,5 тисячі гемів і на того оце от. Давайте відправимо того чувака. Ну і як він перший, то відправимо 5 тисяч гемів. Все, друзі. Так, в мене тут якийсь. О! Титан Крокодил Спікермана. Я твій сав! Сігвей 45 відправляє нам. Дуже дякую за Титан Крокодил Спікермена. Я тобі відішлю когось. Я тобі відішлю. Ну, що йому відіслати? Я йому відішлю теж того от, Годліка. Ну що ж, друзі, по нашій традиції. Піньк.
Ілюша, подари ще під тому підписнику від мене подаруночок, я йому дам.
Давай. Так, друзі, що... О, Ілюша дає 20 тисяч гемів. Так як він перший, хто написав нікнейм, ми даруємо йому 20 тисяч гемів. Напишемо. Від Іллі. Так, давайте відправимо 20 тисяч гемів.
Все, дуже дякую, що ти підписаний. Що ж, друзі? Так, друзі, ну що ж, по нашій традиції відкриваємо раз, два і три. Так, ну, ультимейт нам 100% не випаде.
Зараз я ще відкрию.
Так, друзі, на жаль, нам ультимейт не випадає.
Я відкрию хаотичні.
Угу.
Якщо мені. Ви так, якщо мені падає парадокс, то я його розіграю.
Випадає парадокс, ти його розігруєш. Я теж відкрию 30 хаотичних, бо зараз початок відео, ми ж відкриваємо обов'язково в кінці відео ящики. Так що, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, пишіть свої нікнейми в коментарях, щоб ми могли розігрувати для вас юнітів. Що ж, Ілюш, певно, будемо йти в каточку. Парадокс нам, на жаль, не падає.
Два, я ще відкрию ящички. У мене їх багато. Просто.
Що ж, друзі, поки що ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Раз. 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 Оп.
О, гліч випав.
Так. О, гліч.
Ну все, Ілюш.
Сюда.
Пішли в каточку.
Що яка?
Давайте ще проти Ілюші одну штучку візьму. Навіть не очікує, що я її маю. <laughs> Бачите, друзі, вона сігнута. На відео все добре видно. Ходи, Ілюш, не будемо затягувати.
Що ти там зробив?
Не будемо затягувати підписникам. Поки ми телепортуємося.
Да, в мене екран тут, а той, то що випадає мені.
Що ж, поки ми телепортуємося, ставте лайк, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, а ми погнали. Так, друзі, ой-ой-ой, чекайте, бо мене тут ледве запустило.
Що ти?
Мене тут, друзі, ледве запустило. Так, друзі, так. Ферми щось не ставляться. <clears throat> Оп, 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 так, друзі.
Тебе що не запустила? Тебе що не запустила?
Ну.
Бо я не почув, мені щось залагало трохи.
Друзі, в мене проблемка, там дивимося, що Ілюша. Там звичайні ферми сіли.
Чого? Ого. Так.
Парадокс, йой, Ілюша, парадокс має. Так, давайте поставимо оцю от імбулечку нашу. Оп, оп, оп. Ох, тут тих добив, щось то боявся, що він тих не доб'є. Так, друзі, нам треба бачити от всі наші сігн юніти, нам їх треба прокачувати. Це в мене навіть шайнік. Так, тут за 300 прокачуємо і всіх остальних теж прокачуємо за 300.
Я помаленьку ферми качаю на розслабоні.
Ну, Ілюші, бачите, Ілюші легше. В Ілюші більше гемів.
Ні, неправда.
Хто має сігнутого квантума?
Я не маю, я взагалі-то мене заскамили на нього тільки що перед каткою. Отвічаю.
Угу. Так, друзі, тільки ми сидимо на приватці.
Ілля, чи ти в тебе взагалі-то є Варлорд в шайні в тебе є сігнутий з бафами самими жорсткими, я знаю.
Так, друзі, не вірте йому, друзі, не вірте йому.
Він просто не показує вам його, щоб ви думали, що він бомж.
Друзі, можете йому не вірити. Якби він був Shiny Warlord, я б його вибрав в кожне відео. Як він по умовах підходить, друзі, майже для кожного відео. Так, ми тут помаленьку собі прокачуємося, теж як Ілюша на розслабоні, на чилі. Навіть поставимо його сюди ближче.
Друзі, якщо ви хочете PvP тільки ультимейтами, то підпишіться і поставте лайк. Якщо на цьому відео набереться 20 лайків, то ми знімаємо PvP тільки ультимейтами.
Так. Це буде тяжко. Навіть ми тоді будемо вимушені, якщо ви напишете в коментарях, ми будемо вимушені шукати ultimate ферму. Але якщо ви напишете, що можна брати ферму, то ми вас, звичайно, що послухаємо і візьмемо, звичайну ферму.
Ну я вже давно догасив, Ілюш.
Так, Юль, ну я просто я поки на чилі на розслабоні.
Ще тобі портал. Ти на розслабоні?
Я не стараюсь його гатити, розумієш? Я не стараюсь.
Да, не старайся, не старайся. У мене вже просто ферми на максимумі.
У мене ферми тільки на третьому левелі, 4 ферми приносять по 200.
Ілюш, я тобі піддамся, поставлю old юніта.
Титан камерамена.
Олдового.
Апгрейд легенда. Просто перший годик, якого хотіли просто всі на світі, якщо чесно, друзі. Хто пам'ятає ті часи, поставте лайк.
Ага, щось він.
Щось він, правда, вже не дуже сильний, правда?
Ну, нічого, Ілля, все рівно. Бензинку пустити треба.
Ну, спробуй.
Да, так. Ставлю би так, щоб хорошо.
Ой-ой-ой, у мене тут якісь проблемки.
Потім вот так.
Ні, ну поки фанмен дефає, друзі.
Тоже поставив у мене.
Ну.
Що думаєш?
Для PvP він імбовий, кстати.
Я не такий простий чувак, ти думаєш, що ти мене виграєш? Хоч і теж стігнутий квантум, <clears throat> все одно я тебе виграю, Ілюш.
Мгм. Угу. Добре, ти там якогось секретного юніта взяв, певно.
<clears throat> Там. Друзі зараз бачать, кого я взяв, вони просто розуміють, що, Ілюш, тобі гаплик.
Він що? Ну скільки в нього ДПС, скажи?
135 тисяч.
Міфічний титан?
Ні, Ілюш.
Ні, ну це вже добре.
Може.
Може?
Може.
Мгм.
Так, друзі.
Скільки він коштує, щоб поставити?
600.
А, це вже не міфічний титан. Мгм.
Що, друзі? Ставимо нашого гіпер секретного агента. Пау!
Йой-йой-йой-йой, ля.
Ілюш, він shiny і стігнутий. Так що, Ілюш, думай, як ти маєш проти мене справлятися.
Йой. Йой-йой-йой, ну мені все капець, Ілюша, я не вивез. Ти що, прикалуєшся?
Друзі, поставте лайк, підпишіться, будь ласка, підтримайте мене лайком, щоб я не сильно був розчарований, коли програю.
Бам.
Друзі, ну дивіться, ну ви бачили ж.
Бам.
Він стігнутий, ви бачили. Ну, я не знаю, друзі, як я маю тут вигравати, просто, ну. Була б в мене нормальна ферма, я б тебе виграв, чесно.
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 Що тобі піддатися, автоскіп виключити трохи?
Ну, мені на що автоскіп підключати? Мені гроші треба.
Угу. Добре, ну я вже боса зніс давно.
Бачиш, а я тільки зношу.
Мгм.
Друзі, ми тут з друзями прокачали ферму, як можемо.
Я ще не почав.
Друзі, я не знаю, як тут тяжко, але пам'ятаєте, що в минулому відео, як ми грали, тільки Ілюші впадає парадокс, бос мафія, гліч, і я все одно його виграю. Хоча я грав, певно, з найгіршими юнітами в грі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давай стався. Ой, в нас грошей нема, друзі, на нього. Ну, будь ласка, стався. Skip, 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 skip. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Є.
Мгм. Ото твій секретний?
Ні, Ілюш, мій секретний це був там той цей вот. ТВ-мен. Давай, давай, гати, гати його.
Мгм.
Який раз 2 секунди, ти що?
<clears throat> Я би тобі поміг, якби міг.
Поможи, друзі, поставте лайк, підпишіться, будь ласка. Мені не було так шкода. Який в нього радіус 30?
Пасхалка, друзі, бачите мій баланс. Ні.
Це було дуже легко.
Що ж, друзі, переходимо в лобі. Так, друзі. Ну що ж. Віддаємо Ілюші геми, які він розігрує. Просто ставите лайк.
Дам тобі очищаючий приз.
Що ж, друзі, ставите лайк, підписуйтесь на канал.
Ой.
Ілюша розігрує ті геми, якщо буде. Одне відео 7 лайків, ми їх розігруємо. Ви просто пишете свій нікнейм. Тільки в коментарях обов'язково. Ну що ж, друзі, з вами був я, Ілюша. Сьогодні зі мною був Ілюша. На останок відкриваємо. Давайте відкриваємо Corrupted Crate.
Всім па-па.
10 штук. Що ж, друзі, скоро до нових зустрічей. Всім па-па! Бачите, у нас випала Headless.
Всім па-па.